Пов'язка не повинна перетискати руку,
Так школярів вчать, як надавати домедичну допомогу.
щоб вона перетискала ту вену, яка пошкоджена.
Нас вчать, в принципі, як робити, скажімо так, там ті самі пов'язки, але тут більш детальніше показують і на прикладах живих людей, тому це, в принципі, я вважаю, що це краще. І добре, що роблять такі заходи.
Також школярів навчають, як надавати домедичну допомогу і підручними засобами.
Це звичайні навіть футболки, ремені, палки або доски, які можуть слугувати як шини, і, звичайно, як правильно проводити серцево-легеневу реанімацію, якщо людина не дихає.
Також дітям розповідали про системи, які виявляють і повідомляють про пожежу та гасять її. Це пояснювали на прикладі макету багатоповерхівки.
На якому продемонстровано всі системи протипожежного захисту, які повинні передбачатись в таких будинках і бути завжди справними. Оце ми їм демонстрували.
Розповідали учням і як правильно себе поводити у надзвичайних ситуаціях.
Надзвичайні ситуації в нас не тільки є військового характеру, а ще й природнього, техногенного і соціально-політичного. Ну і наше завдання на даний момент сьогодні – це розказати, як себе правильно поводити в будь-якій надзвичайній ситуації.
Учениця Вікторія Сєра каже, що найважливіша частина навчань – домедична допомога.
І він теж найцікавіший. Також було цікаво, ну, про пожежу подивитися, там всі ці виходи, куди йти, як правильно діяти. В теперішній ситуації я вважаю, що ці знання є дуже важливими.
Ці навчання сьогодні проводили в Університеті безпеки життєдіяльності. Також вони відбуваються і у школах.
Такими навчаннями, дякуючи університету безпеки життєдіяльності, ми вже охопили такими навчаннями близько до 3000 дітей. Впродовж цього місяця і наступного місяця в нас такі навчання пройдуть усі учні 9-11 класів закладів освіти міста Львова.
Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.